Доброго дня, діти! Сьогодні у нас на занятті з математики купа об'ємних геометричних фігур. Ми вже з вами вивчили і кулю, і куб, і циліндр. Давайте зараз подивимось на малюнки, а їх безліч. Дивіться, скільки предметів. І знайдемо серед них схожі на кулю. Дивимось, які ж з них ви відшукали схожі на кулю. Так, це м'яч, це кавун і апельсин. А які з них схожі на куб? Це дарунок, пуф та коробка. А які з предметів схожі на циліндр? Свічка та чашка. Розумнички, а які ж предмети залишились? Дивимось. Ковпак, лійка, ріжок морозива. Якої ж, діти, вони форми? Вони конусної форми. Конус – незвичайна об'ємна геометрична фігура, з якою сьогодні ми з вами познайомимось. Може стояти, може з певного положення котитися. А якщо його перевернути на гострий кінчик, він стояти не буде, а міцно стане от тільки так. Якщо його перевернути, то можна побачити коло. Ось на цій основі він міцно і стоїть. А тепер, малята, скажіть мені, будь ласка, які предмети конусної форми ми можемо назвати?
Ну, ось такі, наприклад, ріжок з морозивом, морквичка, складена парасолька, ялинка. А ще, пам'ятаєте, ми з вами на конструюванні робили гусеня. Тож тулуб ми знаємо, якої форми. Конусної. А вам завдання, малята. Подивіться навколо себе. Чи є у вас вдома предмети конусної форми? Попросіть матусю їх сфотографувати, а я чекатиму на світлини. А ще можете щось намалювати в своєму зошиті. Так з якою новою об'ємною геометричною фігурою ми сьогодні ознайомились? Конус. Чекатиму на світлини та малюнки предметів конусної форми.